Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно, що ви там робите, чим займаєтесь. Ну, давайте я вам трохи розповім, чим я сьогодні займалася. Ввечері взялася за кабачки. Прихворіли, листочки видалила і викопала троянду, бо знаю, що там, де троянди, там обов'язково буде кліщ. Отже, викопала, пересаджу її на інше місце. Вчора чоловік вивіз сміття, от ще трошечки добавочка. Кабачки я попол-, ну, пополивала, звичайно, ну, водичкою відстояною, так, а через деякий час підгодувала добривом ростконцентрат, червона пляшка для наливу плодів. Ось, побачимо. Потрібна обробка обов'язково від шкідників, тому що, так, ну кажу вам, де троянди, там і кліщ. Це, це так, сто відсотків. Дині те саме. Пополивала, правда, я їх сьогодні вранці, а ввечері я теж підгодувала їх цим ж добривом. Диньки вже ось такі є. Побачимо, як буде далі. Потрібно буде робити обробку обов'язково, тому що хворіють кавуни і для профілактики так. Огірочки застелила агроволокно під ними. Спочатку повидаляла листочки, які мені не подобалися, і застелила агроволокно. Вранці взялася за томати, тому що я, ну, вже давненько їх не, цей, не трусила, як то кажуть. І взялася, я їх потрусила сьогодні вранці, так, щоб вони запилювалися, щоб томатики були. Вітерцем там все одно сіточку так трошечки ганяє, але ж. Ну і наша полуничка, це може буде майбутня Ольга. Полуничка сенсація. Неба, міцного здоров'я і всього найкращого від щирого серця, як завжди. Бережемо наших діточок, синочко не віддам. Бережемо себе, ви знаєте, що робити, мої хороші. До зустрічі. Далі обов'язково буде.